Як влада мислила здійснення суцільної колективізації? А вона вважала, що коли ми проведемо суцільну колективізацію, у нас будуть фабрики, які будуть виробляти зернової продукції стільки, скільки нам потрібно. І зверніть увагу, оце спеціально я навела цю цитату із газети «Червоний рік», «Червоний гірник», що ми за два-три роки обернемо наше степове село на велику устатковану машинами зернову фабрику. Це, власне, і пояснює, що вони робили під час хлібозаготівельних кампаній тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять третього років. Влада вважала, що на той момент ми завершили суцільну колективізацію. У нас є колгоспи, ось ці зернові фабрики. Нам потрібно стільки зерна, стільки вони його і випустять. Але зрозуміло, що так у сільському господарстві не буває, що дуже важливу роль відіграє природний чинник, що після проведення суцільної колективізації село було у буквальному розумінні цього слова розгромлено, зменшилися посівні площі, не вистачало сільськогосподарської техніки. Але влада, не розуміючи цього, не бажаючи цього усвідомлювати, вона лише збільшувала і збільшувала хлібозаготівельні плани, тому що у нас є фабрики і вони повинні дати таку кількість збіжжя.